Друзі, ми продовжуємо. У нас на огляді третій, останній мішечок джинси жіночі великих розмірів, код 206, ціна 2,69 доларів за кілограм. Це у нас третій мішечок. Дивіться. Друзі, джинси дуже хорошої якості, дуже хороший стан. Трапляються навіть зовсім новесенькі. Дивіться. Це у нас третій мішечок. Дивіться. Стан чудовий. Дивіться. Друзі, не гаємо часу, замовляємо. Кількість товару обмежена. Дивіться, які чудові. Який тільки хороший стан. Дивіться. Новесенькі. Ось такі у нас чудові джинсики. Третій мішечок. Друзі, дійсно, стан дуже хороший. Дивіться. Ось такі. Ось такі ось. Ось такі. Ось такі. Ось такі. Друзі, якщо ви придбаєте, я впевнена, що ви не пошкодуєте, бо дійсно дуже хороший стан, дуже хороша якість. Трапляються зовсім нові джинси. Тому не гаємо часу, вибираємо любий із трьох мішечків і забираємо. Дивіться. Ось такі ось. Ось такі.
І ось такі. Друзі, нагадаю, це у нас третій мішечок, код 206, 2,69 долара за кілограм. Кому сподобався третій мішечок, будь ласка, замовляйте і забирайте. Дякую за увагу.